Не так давно на моєму каналі виходило відео про новинку від компанії Oppo, яка називалась Oppo A п'ять Pro. А тепер у мене в руках його молодша версія Oppo A п'ять. І саме про нього зараз піде мова у цьому відео. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно поможуть у розвитку мого каналу. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Коробка точно така, як у Oppo A п'ять Pro була, вона така ж велика, тому що комплектація тут максимально повна. Окрім самого смартфона, Oppo A п'ять у коробці знаходиться силіконовий чохол, інструкції, голка для сім-карт, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення велетенський на сорок п'ять ват. У наш час блок живлення у комплекті – це вже просто якась рідкість. У продажі існує два варіанти кольори, і як завжди компанія Oppo заморочилася з назвами. Це не просто білий і зелений, це мерехтливий зелений і туманно-білий. Задня кришка білого варіанту має прикольну текстуру під мармур. Телефон повністю матовий, на ньому не залишаються відбитки пальців, він не залапується взагалі, тому без чохла його можна носити без проблем. По дизайну ця модель мені дуже схожа на якусь модель компанії Realme, але, здається, Realme і Oppo це практично одне й те саме. Принаймні раніше це було саме так, а можливо зараз це вже дві зовсім різні компанії. Хто в курсі, напишіть у коментарях під цим відео. Я думаю, що під час цього відео паралельно ми будемо трохи порівнювати версію A п'ять і A п'ять Pro, яка нещодавно була в мене на огляді. Отже, почнемо з габаритів. Товщина цього смартфона A п'ять вісім міліметрів, а товщина Oppo A п'ять Pro була сім і вісім міліметрів, тобто на нуль цілих дві десятих міліметра менша. Зате вага у Oppo A п'ять на два грами менша, ніж у Oppo A п'ять Pro. Тут сто дев'яносто три грами, там була сто дев'яносто п'ять. Найцікавішою фішкою цієї моделі для мене є те, що це хоч і дешевий смартфон, але тут є офіційний захист від води і пилу ай пі шістдесят п'ять. Але нагадаю, що у Oppo A п'ять Pro був захист ай пі шістдесят дев'ять. Цей телефон не боїться пилу, не боїться бризків, душу, дощу, але під воду його краще все-таки не занурювати. Але є те, що поєднує ці дві моделі A п'ять і A п'ять Pro. Це ударостійкість корпусу військового стандарту. На задній частині розмістився блок з камерами і спалахом, знизу логотип компанії Oppo. Справа кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і навіть є роз'єм для навушників три з половиною міліметри. Зліва слот під сім-карти. І ви тільки но подивіться, це повноцінний слот одразу під дві сім-карти і під microSD флешку. Що стосується екрану, то він тут такий самий, як і у Oppo A п'ять Pro. Це шість і шістдесят сім дюймів діагональ, це ай пі ес ейч ді плюс матриця з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот чотири пікселі. Ну і частота оновлення тут підвищена дев'яносто герц, така ж сама, яка була і у Oppo A п'ять Pro. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту оновлення екрану, можна поставити високу, стандартну або автоматичну.
Ось так себе поводить екран під різними кутами. Ну, як на мене, для бюджетного варіанту досить непогана яскравість, досить непогана насиченість та й передавання кольорів навіть під кутом майже сто вісімдесят градусів, подивіться, все залишається таким же яскравим і таким же насиченим. Звісно, цей екран не Full ейч ді, якщо ви звикли до більш чітких екранів, до більшої роздільної здатності, ну то на цьому екрані вам будуть виднітися пікселі, звісно. А ось так виглядає цей екран зблизька. Рамки, звісно, по периметру тут присутні, особливо зверху і знизу підборіддя. Це нормально для бюджетних варіантів, тому тут питань ніяких у мене немає. Відгук сенсора тут, до речі, непоганий, все дуже швидко гортається, тільки доторкнувся і телефон уже моментально реагує на торкання. Зверху в екрані є врізана фронтальна камера, над камерою є розмовний динамік і біля динаміка датчики і сенсори. До речі, зверніть увагу на те, що телефон з коробки з заводу вже йде з наклеєною плівкою на екрані. По процесору, до речі, тут те ж саме, що й було у минулій більш старшій версії. Це Snapdragon шість ес чотири джі Gen один. Це восьмиядерний доступний процесор, що підтримує чотири джі зв'язок. І, в принципі, для України цього поки що з головою достатньо, тому що так, тільки починається тестування п'ять джі. В центральних регіонах, я думаю, що до цього поки що довго не буде доходити, тому телефони з чотири джі це поки що нормально для України, і я гадаю, що на декілька років його точно вистачить. В AnTuTu Benchmark смартфон OPPO A п'ять набирає двісті сімдесят дві тисячі дев'яносто п'ять балів. OPPO A п'ять це далеко не ігровий телефон, але в принципі при великому бажанні можна пограти в деякі ігри на низьких налаштуваннях графіки. До речі, незважаючи на те, що телефон не найдорожчий і телефон далеко не ігровий, проте тут також є ігровий режим, який називається HyperBoost. І також тут працює штучний інтелект для підвищення частоти кадрів у іграх. Тож у такі ігри, як Світ танків, пабг Mobile, Asphalt або Genshin Impact, тут можна пограти на низьких налаштуваннях графіки. Звісно, якщо вам потрібен телефон для ігор, то ця модель точно не для вас. Але іноді пограти на низьких налаштуваннях тут можна. Звук у смартфоні OPPO A п'ять тут не стерео, хоча у OPPO A п'ять Pro був стереозвук. Але тут достатньо гучний динамік. Проте тут, як і в старшій моделі, залишили чіпи не всі, це величезний плюс особисто для мене. Телефон сертифіковано в Google, а отже до телефону можна прив'язувати будь-яку банківську карту і телефоном без проблем розплачуватись на терміналах. Сканер відбитків пальців знаходиться у кнопці живлення, працює він досить швидко, прикладаємо палець і телефон моментально розблокувався. Існує два варіанти пам'яті у OPPO A п'ять. Це шість оперативки плюс сто двадцять вісім вбудованої і вісім оперативки плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Звісно, оперативку віртуально тут можна розширити іще на вісім гігабайт. Далі час поговорити про батарейку. А тут є про що розмовляти, тому що батарейка всередині тут на цілих шість тисяч міліампер годин.
Батарея, до речі, ця підтримує швидкісну зарядку сорок п'ять ват. Досить хороша в цілому оптимізація батарейки, на два дні плюс-мінус одного заряду вам повинно вистачити. У налаштуваннях акумулятора тут все перемальовано, не так як у чистому Android. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон OPPO A п'ять в середньому за одну годину втрачає шість відсотків свого заряду. За роботу софту на OPPO A п'ять відповідає свіжий п'ятнадцятий Android, такий самий, як і був у OPPO A п'ять Pro. Ну і звісно ж, Android тут не голий, тут стоїть оболонка ColorOS. З моменту розпаковки на смартфон вже прилітали оновлення, і великим плюсом смартфонів від компанії Oppo, навіть найдешевших, являється те, що тут буде дуже довга підтримка, тут будуть часто виходити оновлення і оновлення навіть на новіші версії Android. Це офіційна версія смартфона, це версія, яка офіційно продається в Україні, тому тут офіційна система, вона підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. З коробки на телефоні є всі Google додатки, включаючи Play Market, також як альтернатива Play Market тут є App Market, це свій маркет від компанії Oppo. На телефоні, до речі, навіть є компас, і він працює. Також з коробки тут встановлена спеціальна ей ай Studio. Ну, я думаю, хто бачив попередні мої відео про смартфони Oppo, вже знають, що це таке. Це така собі студія, вона більше фанова, вона не професійна, де ви можете завантажити своє лице, свої фотографії, і ваші фотографії телефон обробить у різних сценаріях. Оптимізація в цілому тут досить непогана, все працює без таких явних фрізів. Звісно, телефон не буде працювати як суперфлагман за тисячу баксів, але в цілому на свої характеристики телефон справляється зі своїми обов'язками. Дуже добре на телефоні працює джі пі ес-навігація, взагалі немає ніяких питань, все чітко, все швидко, офігенний варіант як джі пі ес-навігатор в машину. Сенсор наближення спрацьовує швидко. Датчик освітлення також, дивіться, справляється зі своїми обов'язками на сто відсотків. У якості голосового асистенту з коробки тут вже встановлений голосовий помічник від Google, який називається Google Gemini. Головна камера у OPPO A п'ять на п'ятдесят мегапікселів, фронталка тут на п'ять мегапікселів. Фотографують камери, до речі, для свого бюджету навіть досить непогано. Звісно, це буде не флагманська якість фотографій, не флагманська якість камер, не потрібно від цієї моделі дешевої очікувати чогось надзвичайного, але на свої гроші телефон, повірте мені, знімає досить таки непогано. Відео головна камера вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес, але без оптичної стабілізації. В цілому, при хорошому денному освітленні можна отримати хороші фотографії. А щоб вам було зрозуміліше, зараз я вам хочу показати декілька прикладів фото і відео, які я зробив на цей смартфон OPPO A п'ять.
Тест мікрофона на смартфоні OPPO A п'ять. Офіційна ціна на OPPO A п'ять зараз в Україні стартує від шести тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Багато це чи мало, напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати ваші думки. Із явних плюсів для мене тут наявність ен еф сі чіпу, непоганої камери, хорошого дизайну, реально захист від води та пилу ай пі шістдесят п'ять, корпус, який хоч якось захищений від ударів, велика батарея, свіжий Android, ну і оновлення, які ще дуже довго будуть приходити на цей смартфон. У порівнянні з OPPO A п'ять Pro тут практично нічого важливого не змінилось, тому в деяких випадках є навіть сенс трохи зекономити і купити молодшу версію. Але, звісно, вирішувати тільки вам. Пишіть ваші враження в коментарях, пишіть, що думаєте стосовно цього нового смартфону OPPO A п'ять. А це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.